В цьому поході, походу, виграв тільки Юра. То ми що, 5 км начухали? А від кого це? Ніколи не присилали.
Мил. <laughs>
Тортик.
Загадуй бажання.
Золота кнопка в Ютубі. Нема щоб як нормальні люди на день народження зарватися в якусь кафешку, запросити купу друзів чи просто на хаті мекнути та відсвяткувати. Нє, нас понесло в гори. На сайті Norgescart обрали маршрут, який нам показався посильний з дітьми, і вперед. Починалося все дуже легко і весело. Чим вище підіймалися, тим кращі краєвиди відкривалися перед нами. Але десь після четверті маршруту Юрко почав нудитись і постійно проситися на ручки. Чому ми з Світою були безмежно раді, блін. Але, як говориться, назад дороги немає, просто тепер наш підйом став трохи цікавішим і тернистішим. Окрім Юри на шиї, ми взяли з собою рюкзак, куди спакували все саме необхідне для походу. Це кілька пляшок води, похідна аптечка, павербанк і обов'язково щось захомячити. Тому що, як всім відомо, на горі чи просто на вулиці будь-яка їжа стає в рази смачнішою. Нарешті ми добралися до першого пункту перепочинку, звідки відкривався прекрасний вид на Льордал. Відновивши трохи сил та закинувши легкий вуглеводний перекус, ми вирушили ще вище.
Ізнуренний. Сидіти на шиї.
Янка, ти теж втомилась, сідай теж. Сідай теж втомлена. О, уставші. Уставші діти. Папа, ти уставший?
Не, ні в одному глазу, мені ж тільки 36.
Ну да.
Тільки молоко обсохло. Я не знаю, вроді.
Через хвилин 40 ми нарешті дісталися нашого пункту призначення. Відео, на жаль, не передасть в повній мірі тієї красоти, яка нам відкрилася з такої висоти. Наробивши купу фоток та влаштувавши невеликий пікнік, ми почали повертатися додому. Хоч і з Юрком на шиї, але спускатися було гораздо легше і швидше. Хоча робити це було слід дуже обережно, тому що, спускаючись з гори, набагато легше підслизнутися. Тому не забудьте подбати про ваше правильне взуття перед підйомом вгору.
В цьому поході, походу, виграв тільки Юра. Полюбе.
В цілому ці походеньки ще надовго залишаться в нашій пам'яті як насичений пригодами та позитивом день. Як на мене, це набагато краще, ніж стандартні способи святкування дня народження. А який ваш саме незвичайний спосіб святкування дня народження? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
2,5 км в одну сторону. То ми що, 5 км начухали? А не так, як писалось на сайті, 1,5. Я думаю, що ж так сложно, бля?
1,3. Дуже, ну, не дуже багато, в принципі.
Я очікував, що буде легше. Ну 5 км під гору і обратно. Ні, ну клас, я не люблю. Свята, та може це не мені, а це твої поклонники. А не, Олег Овчарук. Нічого себе. А від кого це? <laughs> Ніколи не присилали мені це.
Мяу. <laughs>
Що таки знайшли ми записку, це від моєї кафешки, де я працюю. Мені передали такий приємний подаруночок. Щиро вам дякую від всього серця. Tusen takk. Дуже-дуже дякую.